Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ми із ПУМ вас вітаємо та здоров'ячка бажаємо.
Привіт, привіт, мої дорогенькі! Друзі, сьогодні ми з вами будемо ліпити дерева в осінньому вбранні. Але спочатку давайте пограємо. Пальчикова гімнастика, осінній листочок.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поряд бджілка, і руда стрибає білка. Що ж це за пора така? З нами осінь чарівна.
Для роботи беремо пластилін різних кольорів, три зубочистки, а також дошка для ліплення. Від великих шматків пластиліну ми відриваємо маленькі шматочки та на дошці двома пальчиками скочуємо кульки. Це будуть різнокольорові листочки.
Золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли, всі їх дітки полюбили, з вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап.
Тепер ці кольорові кульки нам потрібно з'єднати між собою. Беремо кульки різних кольорів, накладаємо одна на одну, ось так в рядочок, та притискаємо, розплескуємо пальчиками. Так ми з вами формуємо крону дерев.
Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Поливає, поливає, Поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
У мене буде три дерева. Два дерева високі і одне низеньке.
Землю поливає.
Як ви вже здогадалися, що зубочистки – це стовбур дерев.
Поливає, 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 поливає.
За бажанням ви можете його зафарбувати коричневим фломастером та домалювати ось такі гілочки.
Нам стелить мить, вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі, хоче літати.
Коричневий шматочок пластиліну буде галявинкою для наших дерев.
Дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Друзі, сьогодні ми з вами ліпили дерева в осінньому вбранні. А попереду нас чекає найчарівніша та найвеселіша пора року – зима. Тож до нових зустрічей, малята! В творчій майстерні Антошка буде багато дуже всього цікавого. До побачення, малята!
До нових зустрічей, друзі!
Осінь, осінь золота, листячко кружляє.